Не кожного дня зустрінеш настільну гру, особливо карткову, яка спонукає гравців об'єднуватись у команду, допомагати один одному задля досягнення спільних цілей, однак при цьому залишатися конкурентами, адже переможцем у партії може стати лише один. І ось сьогодні вашій увазі Гікач хоче представити гру Спліто, яка пропонує спробувати саме такий ігровий досвід. Настільна гра Спліто розрахована від двох до восьми гравців, у якій учасники протягом партії розігруватимуть карти відразу у дві зони: спільну із гравцем ліворуч і спільну із гравцем праворуч. Таким чином, гравці повинні будувати об'єднані комбінації карт для виконання спільних цілей і тих, що будуть зіграні саме в цю зону. Адже наприкінці гри кожен гравець повинен перемножити очки з двох зон, щоб обчислити фінальний результат. Під час гри у Спліто ви будете використовувати колоду карт, яка складається зі ста дев'яти карт, тридцяти семи карт завдань, а також сімдесяти двох звичайних карт, по дві копії кожного із шести значень у шести кольорах. Під час гри удвох правила трішки змінюються, тож спершу ми розберемо загальні правила, які підходять для гри від трьох до восьми гравців. На початку гри викладіть на центр стола дві карти завдання із символом зірки та символом місяця. Це можна зробити, відкриваючи по одній карті зверху колоди, поки ви не знайдете дві потрібні карти. Після цього перемішайте усі позосталі карти, утворивши одну колоду, і роздайте по тринадцять карт кожному із гравців, а решту карт поверніть до коробки. Як я вже казав, кожен гравець буде мати дві ігрові зони обабіч себе. Одна знаходиться між гравцем і сусідом ліворуч, а друга між гравцем і сусідом праворуч. У свій хід гравець повинен обрати одну будь-яку карту зі своєї руки, звичайну або карту завдання, і викласти її до лілиць в одну з двох можливих зон – ліворуч або праворуч від себе. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, карти одночасно перевертають, а після цього всі гравці за столом передають позосталі карти з руки гравцю ліворуч. І настає новий раунд, у якому так само необхідно обрати і зіграти одну карту з руки в одну із двох зон. Головною метою гравців є назбирати якомога більше очок в обох своїх ігрових зонах, а це можна зробити, виконуючи завдання. На кожній карті завдання вказана умова, що саме має бути у цій зоні наприкінці гри, щоб виконати умову, а також кількість переможних очок, які принесе виконання цієї цілі. Тож під час гри гравці можуть розігрувати як карти завдань, так і звичайні карти до своєї зони. Ви можете зіграти звичайну карту, щоб ваш сусід побачив, яке завдання ви плануєте виконувати, і, можливо, зміг допомогти в його виконанні. Однак під час гри учасники не можуть оголошувати, яку саме карту вони збираються розіграти, або яке завдання вони виконують, чи й розголошувати будь-яку інформацію про свої карти на руці. Однак у грі Спліто все ж таки можна домовитися зі своїми сусідами про взаємодопомогу. Наприклад, можна сказати: Це завдання ми ще не виконали, або не допомагай цьому гравцеві, ліпше допоможи мені. Тож таким чином гравці розігрують і передають один одному карти, поки усі гравці не зіграють свою останню тринадцяту карту з руки. Тоді гра завершується і учасники переходять до фінального підрахунку очок. Для цього гравці повинні перевірити виконання загальних завдань, а також завдань, що знаходяться у зонах. Наприклад, це завдання виконується, коли у зоні з цим завданням найбільша кількість карт відповідного кольору або значення серед усіх інших зон. Або умова, що у цій зоні повинна знаходитись кількість звичайних карт з указаним значенням або, можливо, не бути певних карт узагалі, незважаючи на колір карт. Також є завдання, що потребують наявність у зоні певного набору карт різних кольорів або зазначеної кількості різних кольорів. До того ж є й такі умови, за яких у зоні повинна бути вказана кількість карт з урахуванням самої карти завдання, якщо вона теж знаходиться в зоні. Під час підрахунку очок спершу гравці перевіряють виконання умов на загальних картах завдань. І якщо є зона, яка відповідає зазначеним умовам, вони кладуть карту завдання у відповідну зону. Проте, якщо кілька зон одночасно виконують зазначене завдання, карта вибуває з гри. А далі гравці перевіряють виконання завдань у кожній зоні окремо, перевертаючи до лілиць усі невиконані карти завдань. Далі кожен гравець окремо сумує кількість очок із зони ліворуч і сумує кількість очок із зони праворуч, а після перемножує дві отримані суми. Це, відповідно, і стає фінальним результатом гравця. Гравець із найбільшою кількістю очок і стає переможцем. У разі нічиєї серед претендентів перемагає той, хто має найменше карт у своїх двох зонах. Проте, як я вже казав, у гру Спліто можна грати й у дуельному режимі. Спершу займіть місце за столом одне навпроти одного. Далі здійсніть приготування як за гри на чотирьох, тобто сформуйте чотири стоси по тринадцять карт, два з яких роздайте гравцям, а два покладіть біля гравців ліворуч і праворуч, таким чином, щоб два вільних місця були обабіч кожного із гравців. У дуельному режимі кожен гравець має так само дві ігрові зони ліворуч і праворуч від себе, однак кожна з цих зон належить тільки одному гравцеві, і його суперник не може отримати за них очки. Після свого ходу гравець викладає карти у порожню зону, відповідно беручи карти з іншої. І таким чином учасники розігрують усі карти, а після, так само як за звичайними правилами, відбувається фінальний підрахунок очок. Спліто – це швидка карткова гра із чималою долею прорахунку і планування. А завдяки тому, що вам постійно доводиться взаємодіяти одне з одним під час партії, Спліто якнайкраще залучає учасників до гри. До того ж, те, що одночасно брати участь у партії може до восьми гравців, робить цю гру відмінним варіантом для посиденьок великою компанією.
Ставте вподобайку цьому відео, поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!